Всім привіт! Вітаю на п'ятому уроці початкового рівня. І сьогодні ми з вами познайомимось з таким досить корисним інструментом, як закріплення певних стовпців або строк, рядків. Давайте з вами подивимось, для чого це нам може бути корисно. Перш за все, коли у вас дуже велика таблиця, дуже багато даних, і вони всі не поміщаються на екран перед нами, дуже класно, коли є можливість, не втрачаючи назви стовпців, скролити дані. От зараз, коли я скролю дані, тобто перелистую вниз, для мене є лише назви, є порядковий номер, так би мовити, стовпців, який прописаний як A, B, C, D, E і так далі ми бачимо. Але назви, які несуть певний сенс даних, вписані в ячейку, він втрачається. Ну, тобто це я до сих пір пам'ятаю, що це номер замовлення, це ціна, а це у нас, якщо я не помиляюсь, скільки кілограмів, це витрати і дата замовлення. Але дуже корисним було б, якщо б я могла закріпити першу строку. І дійсно це можливо. Ми заходимо в меню «Вигляд», це третє зліве меню після файлу «Змінити». Тиснемо на «Закріпити» і тиснемо на закріплення першого рядка. Все, весь перший рядок закріплений. Прекрасно, я можу скролити, продивлятися все, що потрібно, а верхній, верхній рядок у мене закріплений. Так само можна зробити стовпцем. Наприклад, якби у мене вправо було дуже багато даних, і мені потрібно було перетягувати їх і знати, якому, до якого замовлення ці дані відносяться, мені б дуже допомогло так само закріплення першого стовпця. І це так само можливо зробити. Ми так само виділяємо стовпець, ми заходимо в вигляд, закріпити і закріплюємо перший стовпець. Ось у нас закріплена і перша строка, перший рядочок, і у нас закріплений перший стовпець, тому я можу рухати дані, але номер замовлення зберігається. Як ви могли помітити, тут в меню є декілька можливостей, можна закріпити до тисячного рядка, до стовпця А, два стовпця закріпити, тобто або жоден стовпець, тобто відкріпити закріплення. Коли я нажимаю жоден стовпець, мої стовпці так само опа починають всі рухатись і перший стовпець не закріплений. Це доволі таки простий інструмент в використанні, але він дуже корисний, коли у вас великі таблиці. На цьому знайомство з закріпленнями завершується. Прошу вас попрактикуватись, як і в усіх попередніх заняттях, для того, щоб зрозуміти, коли і як ви можете використовувати даний інструмент. Можливо, у вас вже є якісь таблиці в користуванні, в користуванні, і вам буде дуже корисно випробувати цей інструмент. Всім успіхів в навчанні і до нових зустрічей. Па-па!